У цю сторону ще одна жіноча постать на могилі, але це вже з піднятою головою, це вже не плачка. Тут е, похований Володимир Барвінський, який був наймолодшим, коли засновували товариство «Просвіта» тисяча вісімсот шістдесят восьмого року. Кажуть, не по роках був розумний, зрештою, якщо його брали до таких важливих справ, залучали, то, мабуть, дійсно був кмітливим хлопцем. На його могилі зображена просвіта. Жінка символізує просвіту. Хлопчик тримає лавровий вінок над головою, символ е, нагороди митця, і з іншої сторони на картуші тримає коронованого лева. Я згадувала, що лев – це наш головний символ, а коронований лев – це символ княжого часу. Не розповідала, підійшовши сюди, видно, що так ніжно, лагідно старець пригортає до себе двох босоногих діток. Тут похований вірменин Юзеф Торосевич, був лікарем і заснував притулок для дітей-сиріт. Опіка над дітьми зображена в цьому пам'ятнику. До слова, його брат Теодор Торосевич відомий тим, що дослідив джерела карпатської води. Нафтуся, Моршинська, Трускавецька сьогодні всім відома, а в Галичині маленькі ці містечка стали туристичними курортними центрами завдяки тому, що вірмени відкрили цілющі властивості їхніх вод. А Станіслав Людкевич вважається таким першим професійним композитором в Західній Україні. Він якось пожартував: якби не було Шевченка як поета, невідомо, чи Людкевич взагалі коли-небудь став би композитором. Дуже лаконічно, але дуже вичерпно про себе сказав. Більшість його знакових музичних творів написано на слова Тараса Шевченка. На могилі зображений Прометей. За його програмним твором «Каменярі». Копайте цю скалу, нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Візиткою Личаківського некрополю вважається ось ця, ось цей пам'ятник під назвою «Спляча красуня». Розказують таку історію, що молода жінка працювала актрисою в театрі. Під час однієї з ролей на сцені мала заснути й померти. Чи настільки увійшла в роль, чи якісь інші причини були для цього, невідомо, помирає під час гри на сцені. Ну, на сцені це виглядає драматично, але для батьків це дуже трагічно. Залишаються батьки, маленькі діти.
Над цією скульптурою автор працює впродовж семи років, він ніби хоче сказати: гляньте, вона не померла, вона просто заснула. Волосся розкинулось на подушці, руки дуже природньо лежать такої сплячої людини. Оці складки покривала, а на ногах навіть каблук можна побачити, якщо уважно подивитись. За, е, за спиною красуні тільки троянда зламана, вона нагадує про те, що це обірване життя. Сама вона родом з Тернопільщини, народилася в такій дуже великій багатодітній священичій родині і в молодому віці вирішила стати співачкою. Для доньки священника другої половини дев'ятнадцятого століття бути співачкою, актрисою не вважалось ну, не те, що непопулярно, це було навіть трохи непорядно. Адже священичі родини жили за наперед укладеними якимось таким ритмом. Дівчат видавали заміж за майбутніх, за майбутніх священників, семінаристів, вони засновували нові сім'ї і продовжували відповідно <clears throat> стиль життя. Батько підтримав Соломію, вона закінчує нашу Львівську консерваторію, виступає на сцені драматичного театру, тепер нашого Заньковецької, а тоді єдиного театру у Львові, графа Станіслава Скарбка. В цей час у Львові з гастролями перебуває італійська співачка Джемма Белінчоні. Побачивши афішу українською народною піснею, очевидно, співає українською мовою. Ну, це було більше, напевно, на початку двадцятого, ніж просто патріотично. Але, скажімо, в Африці, напевно, навіть екзотично звучало такою якоюсь мовою цікавою співати. Соломія дуже часто приїжджала в наше місто, тут її родина проживала, вона згодом купила велику віллу для своєї родини. І вона підтримувала такі е, тісні творчі стосунки з Іваном Франком, з тими людьми, які відомими діячами, які жили її, в її періоді. Скульптора, і все детально описав, як має виглядати надгробок. Такий доволі нескромний надгробок. Майже у повен ріст єпископ зображений в усіх єпископських шатах. Жезл і хрест внизу як символи влади. Арка така неоготична, як вікно в потойбіччя. Самуель Стефанович помер на сто третьому році життя. Задовго до його смерті надгробок був, очевидно, виготовлений, привезений сюди, єпископ приїжджав, доглядав його, а коли вже помер, то реально тут був захоронений. Спортсмен Віктор Чукарін, родом з Донецька. В молодому віці потрапив в концтабір. Коли вийшов з табору, важив сорок кілограм і мав пошкоджену руку. Це була вкрай трагічна така сторінка в його біографії, але, незважаючи на усе це, досягнув таких висот. Абсолютний чемпіон кількох Олімпійських ігор, гімнаст. Одна особа здобула стільки нагород, як разом взяті львівські спортсмени часу незалежності. Очевидно, я це образно кажу, тобто я не рахувала, скільки Чукарін і всі разом спортсмени, але мається на увазі один з дуже відомих радянського часу спортсменів. Викладав останні роки в Інституті фізкультури у Львові, тому коли помер, поховали його на Личакові. Цей пам'ятник мали задум пов'язаний з іменем художника Леопольд Левицький. Дві літерки «Л» зображено, криптоніми, але то задум скульптора.
п'ятдесят третій рік.
Я піду в далекі гори. Власне, він і є автором цих пісень. Володимир Івасюк. Родом з Буковини, народився в Чернівецькій області. За першою освітою був лікарем, скрипалем, закінчував у Львові консерваторію. І, як ми зараз кажемо, орендував приміщення, в якому проживав. З цього будинку таємно зник після довгих пошуків його місяць. Якщо би завершив життя самогубством, після місяця тіло хоча б розклалось. Ну, тобто, очевидно, його десь перетримували, а потім просто знищили. Ніхто в це не вірив, але ну, офіційна версія прозвучала така, тому одразу навіть не дозволяли на Личакові поховати, адже самогубців на цвинтарях не ховають християнських. Піднялися його творчі соратники, все місто повстало. Дозволили на віддаленій частині Личакова поховати. Про пам'ятник тоді і мови не могло бути. Коли приходили на Личаків і питали, де могила Івасюка, то казали, ну, ну десь далеко, невідомо, де її важко знайти, ніхто не знає. Але гуляючи головною алеєю, тут завжди було багато живих квітів, її легко можна було ідентифікувати. Пам'ятник виготовлений вже в дев'яностих роках, зображений Івасюк повен ріст. В такий спосіб підкреслюють його молодий вік, мав усього тридцять років, його творчу свободу.